Хочу показати ще декілька елементів B P M N, якими я часто користуюсь при створенні діаграм. Взагалі їх там дуже багато. Я не всі з них потрібні щодня, скажімо, для діаграм, але ще декілька важливих. Крім, звісно, те, що ми маємо зараз, це події, які ми використовуємо постійно, стартова подія, кінцева подія, потік процесу, шлюз і, шлюз або і самі завдання, це використовується дуже часто. А є ще такий елемент, як порожній пул. Ось, я спеціально відсунув наш основний пул вниз, бо зверху я хочу вставити порожній пул. Ось, назву його відділ, що потребує нового користувача. Я хочу показати потоки інформації, коли нам приходять якісь запити і коли ми відправляємо якісь запити. Чому це інший пул, чому це порожній пул? Тому що ми не знаємо, що відбувається в тому відділі. Ми їм щось відправляємо, ми від них щось отримуємо. Що в них там відбувається всередині, це для нас чорний ящик. Можливо, сірий ящик, але, можливо, ми знаємо все, що там відбувається, але, скажімо, для нашого процесу це не важливо. Звісно, якщо ми знаємо все, що там відбувається, можливо, є сенс його додати до нашої загальної діаграми як нову доріжку і показати, що відбувається в них. Часто буває таке, що ми просто не знаємо всього, що в них відбувається. Ось. Значить, і ось цей відділ, з цим відділом ми будемо комунікувати. Я його так розтягну, щоб вони гарненько виглядали, були такої самої довжини наші пули. Що відбувається, коли відділ надійшов запит на нового користувача? Вони нам його надсилають, так? Значить, ми отут беремо стрілку і тягнемо цю стрілку на наш початок. Ось. Ця стрілка виглядає вже інакше, тому що це не стрілка потоку, це стрілка інформації. Вона показує, що тут нам приходить якась інформація. Ось, нам прийшов цей запит. Ми можемо навіть назвати запит. Добре, я так підозрюю, що ми можемо навіть написати стандартний формуляр. Ми нам мали прислати стандартний формуляр. Ось. Запит на нового користувача. От. В такому випадку варто змінити ще один елемент. Наш цей елемент старт. Є багато різних стартів в B P M N. Є старт з події, старт з якогось певного моменту часу. В даному випадку це якраз старт з повідомлення. Тобто нам прийшло повідомлення, формуляр.
І це починає наш процес. Ми натискаємо на наш стартовий процес, натискаємо на цей інструмент, і ми можемо його змінити. Є Message Start Event, тобто початок процесу з повідомленням. Ось. Він буде виглядати ось так. Процес починається, коли нам прийшло повідомлення. Ось. Далі ми все знаємо, що у нас відбувається. В кінці, коли доступи надано, то тут у нас є повідомити керівника користувача. Тобто ми посилаємо їм повідомлення. Скажімо, це буде ми. Ми послали емейл, що та, ми вам все зробили. Ось. Ну і знову така ж сама стрілка інформації. От. Що я ще бачу в цьому процесі важливого? Коли нам приходить запит на нового користувача, я припускаю, що може бути, що наш формуляр десь неправильно заповнений і якихось даних не вистачає. В даному процесі ми відразу створюємо обліковий запис, але, можливо, ми не можемо його створити, бо нам не вистачає якихось деталей. Тому я вставлю сюди ще трошки простору, вставлю шлюз або який з питанням. Дані наявні чи ні? Ми не пишемо, тому що в нас відповідь на питання це стрілка. Стрілка так і стрілка ні. Потрібні дані наявні. Ну, ця стрілка означає, що наші дані наявні. Ми тоді створюємо обліковий запис для Windows. Що ми робимо, якщо потрібні дані не наявні, щось неповне? Тоді ми повинні повідомити відділ: гей, нам не вистачає, ми не можемо створити. Ось. Мені потрібен тепер простір трошки тут. І я додам подію, не подію, перепрошую, завдання. Повідомити, повідомити відділ, що даних недостатньо. І оскільки ми йдеться про повідомити, ми зразу створимо тут потік інформації. Ми їм відправляємо Скажімо, знову email. Ось. Відправили ми email. Що ми робимо тепер? Ми чекаємо, поки від них прийде новий формуляр, тому що, не отримавши від них повідомлення, ми не можемо нічого зробити. Для цього є така штука, як проміжна подія. Є стартова подія, є отут у нас в кінці кінцева подія, є проміжна подія. Ось я її тут ставлю. Ця подія, в суті, зупиняє процес. Якщо до неї доходить потік до неї, ми чекаємо, поки те, що в цій події не відбудеться. Ось. Що в нас в цій події відбудеться? Ми отримаємо повідомлення від відділу. Ну, я хочу в інший бік. Треба подію зробити Intermediate Catch Event. Тобто ми отримаємо повідомлення. Тепер він правильно розпізнає нашу стрілку. Ось. Тобто наша подія – це вхідне повідомлення. Проміжні події, вони двома, два кола мають, а не одне, як стартовий. Ось, і нехай нам йде виправлений формуляр, нам прийде. Виправлений формуляр. Ось. Що виправлений формуляр, ми підемо в створити обліковий запис для Windows. Так можна. Значить, в нас тут є розгалуження. Початок. І нема кінця розгалуження, нема кінцевого шлюзу розгалуження. Так можна. Значить, я від цього, від початку розгалуження йду або сюди, або проходжу цей шлях і приходжу, наприклад, знову сюди. Можна так, як тут, мати початок розгалуження, кінець розгалуження. Можна не мати кінця розгалуження, тому що ми все одно йдемо лише одним шляхом. От. B P M N це офіційно дозволяє. Ми повинні самі візуально собі розуміти, чи нам так виходить по діаграмі, гарно виходить, чи потрібен все-таки кінець нашого розгалуження або. Ось. Давайте подумаємо. Нам прийшов виправлений формуляр. І ми йдемо створити обліковий запис для Windows. А що якщо виправлений формуляр недостатньо виправлений? І у нас знову недостатньо даних. Ми не зможемо створити обліковий запис.
Значить, у нас тоді знову неправильний процес. Що ми зробимо? Ми не підемо по процесу від отримання виправленого формуляра до створення облікового запису для Windows. А ми підемо назад. Ось сюди. Тут я вставлю кінець розгалуження, який перед початком розгалуження, так теж буває. І коли ми отримали виправлений формуляр, ми йдемо сюди і знову дивимось, потрібні дані наявні? Ні. Забув назвати. Забув назвати. Так, тут у нас ні. Ось. Значить, потрібні дані наявні? Ні. Ми повідомляємо відділ. Вони нам присилають виправлений формуляр. Ми знову приходимо сюди. Потрібні дані наявні? Ні. І так це, це будемо крутитися в цьому циклі, поки вони нам не пришлють. Потрібні дані наявні? Так, і ми тоді можемо йти далі в наш стандартний процес. Ось. Це може виглядати дивно, ось тут, особливо на початку, надійшов запит, і ми зразу йдемо в шлюз. Але цей шлюз має лише один вихід. Це кінцевий шлюз. Ми нічого не повинні вирішувати, ми просто йдемо далі від початку. Потрібні дані наявні, так, ні, і йдемо сюди. Ось. Так, я трошки це зменшу, щоб ми бачили все. Ось такий у нас вийшов процес. Я думаю, що він більш-менш повноцінний. Можна ще дещо там покращувати, але на даний момент цього досить. Я показав сьогодні ще порожній пул. Так, наш чорний ящик або сірий ящик. Я показав стрілки інформації. Я показав події, які трапляються посередині процесу, проміжні події. Ось. Ось такий у нас вийшов гарний процес. Тут у мене є до вас питання. Я записав ці шість відео і показав основні елементи B P M N. Тепер мені було б цікаво знати, чи варто мені продовжувати, чи варто описувати якісь певні елементи, чи, можливо, ті елементи, якими я користуюсь, чи, можливо, у вас є якісь питання щодо конкретних процесів. Ось буду радий почути вашу думку в коментарях. Дякую вам.